Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні у нас дуже цікава тема, особливо для голкіперів. Діло в тому, що одна й та сама модель рукавиці існує у декількох варіантах. Звичайно, є і поділення на категорії у таких фірм, як Nike і Adidas, але ми не про категорії, а про топові так звані елітні версії. І ось тут є такі, які ви можете собі купити в магазині, а є ті, які видають спортсменам-професіоналам. Так, так, вам не почулося. По суті, це два різних вида однієї моделі. І головне питання, відрізняються вони між собою чи ні? Зараз Soccer Shop відповість на це питання, а ти поки що підпишись на наш канал, адже наші відео на це заслуговують. Що ж, багацько людей, коли вирішують, які рукавиці купляти для футболу, припускаються помилки, коли думають, що їм потрібні професіональні версії, адже саме в них грають імениті голкіпери. Але насправді одна і та ж модель існує в двох версіях, а саме версія на продаж, або будемо називати її комерційною, та контрактна версія, яку видають гравцю. І от контрактна версія і є тією, в якій грають усі профі на офіційних матчах і не тільки. Ось навіть подивіться на модель контрактних предаторів, наскільки вони відрізняються від тих, що ми бачимо у магазинах. І це й не дивно, адже не можна на матчі світового рівня воротарю дати просто рукавиці з полки. Вони можуть йому десь чимось не підійти або щось піде не так. Таким голкіперам їх роблять під замовлення, мало не по зліпку долоні. Рукавиці, в яких будуть їх забаганки та побажання. Там зовсім другої якості латекс, можливий анатомічний пошив, щоб вони сиділи на конкретному гравцеві максимально комфортно. І це якби зрозуміло чому. До речі, а знаєте, як відрізнити комерційну версію від контрактної? Ну, по-перше, більшість голкіперів просять, щоб у них був фіксуючий ремінець, адже тільки він зможе зафіксувати рукавицю максимально, наскільки це потрібно. Тому ви можете бачити прошного голкіпера у рукавицях останньої моделі з ремінцем, яку нам рекламують без ремінця. Також на контрактних рукавицях, тобто тих, у яких грають профі, спеціально роблять невеликим лого компанії через деякі правила чемпіонатів. А ось подивіться на версію для магазинів, тобто комерційну. Тут лого прямо на усю рукавицю. Ну, тепер ми сподіваємося, що ви розумієте, що саме ви купуєте в магазині і що це не можуть бути ті самі рукавиці, в яких грають профі. Ще багатько людей, коли купують рукавиці, роблять помилку, вирішуючи взяти прошну версію або елітну, називайте як хочете, гадаючи, що через таку високу ціну вони будуть довше слугувати, адже вони по типу через те якісніші. Але це омана, тому що вони фізично не можуть бути довговічнішими. Але так, вони будуть досить якісними. Просто коли мова йде про латекс, то не можна поєднувати поняття якість та довговічність. Якісний латекс із-за своєї структури не може бути довговічним, його вистачить всього лише на пару серйозних ігор.
Якість латекса визначається у другому параметрі – у зчепленні з м'ячем. Саме воно показує якість латексу, а чим більше зчеплення, тим, на жаль, менше він слугує. Тому якщо вам потрібно купити досить міцні та довговічні рукавиці, вам потрібно дивитись на більш дешеві моделі, адже саме в них латекс більш довговічний, але не такий чіпкий, через що вони й коштують менше. Що ж, сподіваємось, що це відео було цікавим, пізнавальним і воно допоможе комусь при виборі рукавиць для воротаря. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, а також заходьте до нашого онлайн-магазину Soccer Shop за посиланням у описі. Там ви знайдете футбольні товари як для голкіперів, так і не тільки. На цьому ми з вами прощаємось. Бувайте!